Вітаю! Я Ванчуляк Ангеліна, учениця випускного класу Чернівецької музичної школи №2. Керівник, викладач-методист Гумінюк Лариса Миколаївна. Мій проєкт має назву "Слова, продиктовані серцем", присвячений творчості поетеси родом із Буковини Вікторії Бричкової Абу Кадум. Ось ще одне ім'я, якому її величність поезія надала право говорити зі світом римами. Народилася в Чернівцях, навчалася в Чернівецькому національному університеті, але волею долі опинилася в далекій Йорданії. Стала своєрідним послом українського поетичного слова. Ми домовилися зустрітись з поетесою Вікторією Бричковою Абу Кадум у Львові. Тож, ходімо! Пані Вікторія, я прочитала ваші три неймовірно гарні поетичні збірки. Але хотілося б запитати, з чого все почалося? Як ви відкрили для себе поезію?
Свої перші літературні спроби я зробила в 13 років. Це були дуже прості, я би навіть сказала, примітивні вірші. Та, тим не менше, вони дали початок моєму літературному доробку.
Хто був вашим першим літературним натхненням?
Ще в дитячі роки, шкільні, я зачитувалася поезією Василя Симоненка, і я люблю до цих пір.
Чи є герої ваших поезій вигаданими? Чи це реальні історії?
Буває по-різному. Буває, що хочеться заримувати якийсь вигаданий сюжет. А буває так, що люди мені пишуть свої якісь життєві розповіді, і я стараюся написати ці мотиви вірші. Але, на жаль, останні 10 років все більше і більше героями моїх віршів стають реальні люди. Це загиблі хлопці, герої, воїни наші.
На війні було зайвим чекати якихось там див. На війні справіків нагла смерть була явищем звісним. Обірвав ти життя, і я мовчу, знаєш ти, що робив.
Та навіщо жорстоко було обривати ще пісню? Та навіщо жорстоко було обривати ще й пісню?
Як змінився ваш творчий процес після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації?
Особисто для мене війна почалася з 2014 року. Я гостро реагувала на події Майдану. У мене дуже багато є поіменних присвят Героям Небесної Сотні. Але першим віршем, який був про цю війну саме, це був вірш світлої пам'яті хлопця з моєї гімназії, я навчалася у Вижницькій гімназії, Віталія Крутофоста, який загинув у 2016 році. І після цього почала писати дуже багато поіменних присвят.
Як ви бачите свій творчий розвиток після перемоги України?
Я гадаю, що після перемоги України я все ж таки візьму літературну паузу. Я думаю, що так, нас буде тішити перемога, але це не буде всенародне свято, тому що наш народ буде оплакувати кожного загиблого героя.
Скільки бід розплескалось між міст і між сіл, скільки долей в кривавих загублено герцях, як у воїна сина стріляли в приціл, поруч з ним розстріляли і мамине серце. Поміж ребер у мам тепер шмаття німе, не стидається ворог це місиво жерти. Скільки чорний граніт світлих містить імен, стільки мам ще живих уже душами мертві. Поміж ребер у мам тепер шмаття німе, не стидається ворог це місиво жерти. Скільки чорний граніт світлих містить імен, стільки мам ще живих уже душами мертві.
Чи має ваша поезія ціль нагадувати про війну наступним поколінням?
Так, звичайно, я Пишу багато віршів від імені дитини, яка чекає з війни свого тата чи маму. Я багато пишу віршів від імені тих дітей, які втратили батьків своїх на війні. Тому, щоб ці вірші, я хочу, щоб ці вірші були доступніші до дітей. І мене дуже тішить, що вони є в дитячих бібліотеках, що їх читають діти, що ці вірші лунають на відкритих уроках. Мене це тішить. Значить, я досягла своєї мети.
Хто з сучасних композиторів створює пісні на ваші вірші та як ви до цього ставитесь?
Мені надзвичайно приємно, що мої вірші подобаються авторам музики і вони надають їм музичні крила. Це народний артист України Остап Гавриш, це Ліля Кобільник, це Ігор Баєр, Олександр Світогоров, Геннадій Володько, Наталія Крівець, Олексій Гулий, це Олександр Стражний, це Володимир Стасюк. Серед них був, на жаль, Василь Панцирєв, який покинув цей світ.
Розкажіть про свій найцікавіший досвід співпраці з музикантами.
Звичайно, кожен досвід цікавий, але для мене найбільш цікаве писати слова на готову музику. Тому це і цікаво, і важко, тому що дуже багато разів треба прослухати мелодію, щоб відбулася пісня.
Пізнав тебе і не шукаю раю, ніжніші всіх раїв любовні пута, на забуття колись ковтне безкрає, мені ж тебе ніколи не забути. Твоїх очей незвідані глибини, що в них втопитись випав мені фатум, вуста яскраві мер терпко горобині, меди яких повік не розкохати. Коли мої навік схолонуть груди, ти не питай, як житимеш опісля, моя любов з тобою поряд буде, з тобою поруч буде моя пісня, коли мої навік схолонуть груди, ти не питай, як житимеш опісля, моя любов з тобою поряд буде, з тобою поруч буде моя пісня.
Ви були однією з активістів, хто виступив з ініціативою створення центру для культурного розвитку української громади в Йорданії. Розкажіть, будь ласка, про створення цього центру.
Українська хата в Йорданії було створено у 2016 році з метою популяризувати українську культуру в арабській країні. Тому це були відкриті гуртки, гурток української мови, це були музичні гуртки, це були гуртки малювання, і також було проведено масу заходів, на яких ми популяризували українську культуру.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, який ваш улюблений рядок з власної поезії та чому?
Я житиму вічно отут на землі, у дітях, в онуках, в рядках і у книгах. Мені надзвичайно приємно думати, що все-таки колись, коли закінчиться мій земний шлях, в нагоді комусь стануть рядки з моїх книг. Мене переживуть епітафії на надгробках, на яких слова з моїх віршів. А також я житиму в дітях і в їхньому продовженні, онуках.
Неважливо, де ти живеш, якщо в твоїй душі живе палка любов до України, її народу, мови. Мова моя мова, мова калинова, тихий спів світанків, перший звук весни. Це тихенька мами пісня колискова крізь космічні далі і солодкі сни. Це дитяче перше найдорожче слово, що відлунням лється в ненькиних літах. Це кохання перше і зустріч випадкова. Це волошки сині в золотих житах. Українське слово цілить, знахарує, мерехтить крізь темінь, долетить крізь дні. Словом нашим рідним ми весь світ чаруєм і знаходим стежки в душі мовчазні. Українським словом засівати б дебрі, хай зерном плодючим у грунти ляга, щоб цвіли словами побажання теплі, щоб стелилась світом пісня дорога. Українське серце всюди звеселяє шепіт верболозів й пісня солов'я. І в пониклі душі почуття вселяє моя рідна мова, сонячна моя. Вікторія Бричкова, Абу Кадум.
Які у вас творчі плани на майбутнє? Чи працюєте ви над новою збіркою?
В умовах сучасності я нічого не планую. Нова збірка, в принципі, готова, але коли вона побачить світ, невідомо.
Пані Вікторія, щиро дякую вам за цю цікаву та змістовну розмову. Бажаю вам успіхів надалі у творчій діяльності.
Дякую вам за запрошення до інтерв'ю.
Колись я піду в тихий шепіт дощу, і щось навздогін мені вискажуть люди. Написане я на сторінці лишу, а що не написане, лишиться в грудях. Колись я зберуся назустріч туди, звідкіль повертаються душі, не тіло. Осудять мене тоді вищі суди. І не судіть, бо жила, як уміла. Строфою своєю прилину до вас, і віршем своїм обійматиму міцно. Я вам усміхнусь з фотокарток в анфас, я житиму в кожному слові із пісні. Хоч тінь моя зникне в туманній імлі, а слід мій живий скує намертво крига, я житиму вічно, отут на землі, у дітях, в онуках, в рядках і у книгах.
Коли мої навік схолонуть груди, ти не питай, як житимеш опісля. Моя любов з тобою поряд буде, з тобою поруч буде моя пісня. Коли мої навік схолонуть груди, ти не питай, як житимеш опісля. Моя любов з тобою поряд буде, з тобою поруч буде моя пісня, моя любов з тобою поряд буде, з тобою поруч буде моя пісня.